Ура! Це сталося! Київстар запускає тестування Direct to Cell. Я зараз на відкритому просторі буду тестувати підключення до супутника Starlink напряму за допомогою телефона. Буду ловити звичайний L T E чотири G сигнал з супутника. Для того нам потрібно зайти в мобільні мережі, оператори мережі, виключити автоматичний вибір і вручну вибрати Київстар SpaceX. Воно підключається як роумінг. Ось після того ми підключились, можемо протестувати. Зараз на етапі тестування ес ем ес-повідомлення тільки.